Від небесних зірок і від гір, що високо вершини підносять, немає на світі нічого миліш, та й не треба. І руському Львову, який цих дарів має досить, нічого не можуть вже дати земля ані небо. Старовинний Lviv – одне з самобутніх міст світу. В його історії приплелася сива минувщина із бурхливою сучасністю. Місто-лицар, місто-просвітитель і духовний владика, місто-купець, яке, виникнувши на перехресті торгових шляхів, і надалі приховує чимало таємниць з часів свого заснування. Мандруючи його вулицями, інколи втрачаєш відчуття реальності часу та поринаєш у давню епоху. Існує безліч гіпотез і версій стосовно виникнення назви міста і року його заснування, бо й у археологів виникають суперечки. Історія не донесла до нас точної дати виникнення міста. За твердженням Дениса Зубрицького, Lviv є значно давнішим містом, ніж досі вважалося, а засновниками були не Лев та його батько король Данило. На підтвердження своїх слів він розповідає, що слав'яно-руський народ на цій землі споконвічний, такий численний і розмножений, що кожен клаптик землі заселяли хлібороби. На жаль, навали іноземних загарбників, пожежі, час стерли з людської пам'яті цей рік. Але тисяча двісті п'ятдесят шостий рік і досі вважається доволі суперечливою датою народження Львова. Навіть археологічні розкопки, проведені на території сучасного Львова, стверджують про існування тут кількох поселень задовго до першої писемної згадки про місто. Суперечливими є не лише рік заснування, а й походження назви Lviv. Вважається, що назва міста походить від волі короля Данила Галицького, який, заснувавши місто, назвав його на честь сина Льва. Та існують інші гіпотези. Можливо, у тутешніх гущавинах, які простягались вздовж низовини ріки Полтви, мешкали хижі леви, і від них місто започаткувало свою назву.
А ще за одною версією, там, де зараз є Lviv, могла бути святиня слов'янського ідола Чорнобога, якого зображували у вигляді лева. Чи не тому він використаний у нашій геральдиці і став гербом міста? Тож, можливо, і володар цієї землі Данило назвав свого сина не на честь царя звірів, а на честь популярного серед місцевого населення давнього тотема та подарував синові поселення, де здавна вшановували лева. Тож, попри суперечки істориків, від своїх витоків із часів короля Данила, наше місто ніколи не було провінційним. Поставши на перехресті шляхів між Сходом та Заходом, воно зустрічало не лише воїнів, але й поетів, архітекторів, купців. Lviv, як більшість центральноєвропейських міст, за свою багатовікову історію належав багатьом державам, але завжди залишався Львовом.